Яким було моє життя, поки ви про мене не знали? Чи відчувала я колись, що в мене буде така крута аудиторія, яка буде любити мене та проживати мої моменти? Моє дитинство було звичайним, як і в більшості людей. Хороші батьки, багато друзів, шкільні роки. В дитинстві, як би це дивно не звучало, але я завжди відчувала, що буду медійною. Я була досить активна та приймала участь у багатьох різних заходах. Завжди на позитиві, мене рідко можна було побачити не в настрої. А саме переломний момент мого життя, коли я зрозуміла, чого я хочу, стався наприкінці дев'ятого класу. Я починала читати багато бізнес-літератури, і вже тоді я розуміла, що мої думки відрізняються від більшості дітей мого віку. Пізніше я втратила всіх друзів, тому я, як ніхто, прекрасно розуміла, що таке бути в самотності. Моменти, коли хочеться опустити руки, тривожили мене, але я була надзвичайно крутим мотиватором для себе. І знала, що рано чи пізно я буду почута та помічена людьми. Не завжди було легко, часто насміхались, але мене це не зупиняло, бо я сприймала ці слова як мотивацію і дивилась на все через призму того, що моє призначення – досягнути всіх цілей. Тому я чітко знаю, що таке прокинутись одного ранку відомою, але щоб так сталося, потрібно багато чого пройти. І зараз я заслужила на такого класного хлопця поруч, на всі подарунки, які колись не отримувала, бо вважала, що не варта їх. Але оптиміст довів, що я заслуговую на багато хорошого. Я поважаю і сприймаю кожну людину, яка спостерігає за моїм життям, навіть якщо це негативний персонаж. Я дякую кожному і обіцяю, що коли отримаю досвід, то зроблю для вас багато крутого контенту. Дякую кожному, хто зі мною. Дальше більше, підпишись.